Вітаю, друзі, глядачі та гості! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на моїй кухні. Сьогодні пропоную вашій увазі яскраве та кольорове асорті з овочів на зиму. Тож до роботи! Для приготування овочевого асорті на зиму нам знадобляться такі овочі: цвітна капуста, болгарський перець, помідорки, цибулька, огірочок, кабачок, морква, корінь селери, грибочки, кріп, часничок, гірчичка в зернах, лаврове листя, духмяний перець, перець горошком, цукор, сіль, оцет, баночки, кришечки. Найперше, що я зроблю, це відварю грибочки. Тепер простерилізую баночки новим, модним та вигодним способом. Наливаю оцту грам сто мілілітрів, сто може. Закриваю кришечку і отак поколочу, поколочу. І баночка стерилізується. Все, готово. Баночка простерилізована. Переливаю до другої баночки і так усі баночки. Так баночки можна стерилізувати не тільки оцтом, але й горілкою чи спиртом. Горілки в мене нема, тому стерилізую ось так оцтом. Все готово. Це мені економить і час, і електроенергію, чи газ там в кого що. Все готово. Подрібню укроп. Поріжемо овочі. Помідорки нарізаю скибочками. Якщо у вас є чері, це буде ще краще. Беріть чері. Огірочок кружечками. Около одного сантиметра. Кабачок у мене цукіні молоденький. Нарізаю напівкружельцями. Також приблизно один сантиметр шириною. Перець нарізаю смужками. Моркву нарізаю на кружечках.
Цибульку нарізаю напівкільцями. Селеру нарізаю на пластинки. Ну от, всі овочі подрібнені, грибочки відварені, відварювалися вони у мене п'ятнадцять хвилин в підсоленій воді. Пів кіла грибочків, дві літри води, ложка солі. п'ятнадцять хвилин покипіли, я їх відкинула. Одна порція такого салату овочевого розрахована на три літрових баночок. Детальний рецепт ви знайдете в описі під відео. І так починаємо. Беремо літрову баночку, додаємо один листочок лавровий, один зубчик часника подрібнемо, поріжемо слайсами, один перчик духмяний, п'ять горошин чорного перцю, два слайсики селери, цибулька, три-чотири грибочка, три-чотири кружельця моркви. На дно баночки я кладу такі овочі, які не розповзаються. Помідорки кладу на самий вершечок. І так все накладаю слоями. Ось так всі баночки складемо. Ось баночки всі у мене вже наповнені. Залишився цукор, сіль, оцет та гірчиця. Так як ми баночки будемо заливати три рази, гірчицю я буду кидати в останню чергу. Водичка закипіла, будемо заливати наші баночки. Ця водичка, що перша, вона буде у нас і третя, тому що вона сама найароматніша. Прикриваємо кришечками та дамо постояти хвилин п'ятнадцять. А тим часом знову ставимо водичку, аби закипала. І так заливаємо всі баночки. Минуло п'ятнадцять хвилин, водичку зливаємо в кастрюльку. Ось ця водичка, що ми злили перша, вона у нас буде третя. У мене тут дві порції, тому додаю три столові ложки солі, та шість столових ложок цукру. Перемішаю та поставлю на вогонь, аби закипіло. Друга водичка закипіла, заливаємо наші баночки вдруге чистою водичкою. І знову прикриваємо кришками та залишаємо на хвилин п'ятнадцять-двадцять. І так, другу водичку ми зливаємо. Вона нам вже не потрібна. Перед третьою заливкою додамо в кожну баночку одну чайну ложечку гірчиці. У мене ось така французька в зернах. Маринад наш закипів. Тепер нам потрібно додати сюди двісті мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. Заливаємо баночки третій раз, закриваємо та закутуємо. Під дві ковдри на дві доби до повного вистигання. О, все. Так всі баночки. Ось баночки у мене вже всі закриті, нічого ніде не протікає. На дві доби під дві ковдри до повного вистигання. Швиденько закутуємо. Минуло два дні, а для вас час минув непомітно. Ось таким яскравим, смачним овочевим асорті ми поповнили свої зимові запаси.